Всім привіт. Писали, що вже готовка вас задовбала. Ну, давайте покажу вам розпаковку сумочок, бо ви там пишете, не завжди м'ясо попадається, там или не можемо вихватити. От дивіться вам яркий примір, що не кожен день попадається куча стейків, наприклад, куча кур і ще прочої такої штуки. Що нам сьогодні дали? Брав дві сумки, п'ятдесят вісім датських крон, примерно, примерно скільки? десять доларів примерно. Е, дали вісім літрів молока, отаке от молоко. вісім літрів вже одне я віддав, тоді думаю, на вам снять, може, буде кому інтересно. Too Good To Go, ссылка внизу, хто хоче, попробуйте, не кожен раз попадається. Е, хліб, хліб, хліб м'ягенький, хороший, класний. Було чотири булочки, ми поки йшли, вже дві з'їли. чотири булочки, такий хліб. І три отакі от грудки по двісті шістдесят грам. Ну от вони. Все. А, ще вон, ще один хліб, ось цей. десять крон, ну, важкий, кстати. Отаке от було Too Good To Go. Всім добре утро. Проснулися рано, тихенько балакаю, що люди сплять. Толік не спить. З самого утра началось. Грудочки ріжуться, все маринується. О боже. Толя. О, не бритий Толік, ай-яй-яй. Отака красота получилась. Буде курина грудка в хорошому якомусь клярі на яйцях. Такі, кстати, яйця чотирнадцять крон, да? Ну да, непогано. І спагетька. По-дорогому буде набагато. Не можу щось раму зібрати, бо рано проснувся, пізно ліг, рано проснувся. Аж тарілку забули. От тако.
О, да, таке давлення більше більше.
Побрився, тільки весь порізався, Толік. Ну що це?
Буває.
Що це таке? Що происходит?
Я не збира...
Хороші станки?
я, не, я не знімався. Не збирався знімати.
А, він не собирався бути известным. Опа. Ну що там виходить? Можеш, Толік, можеш. Ну, от це потужно. Толік мовчить, серйозний. Всім смачного. Це у нас так утро починається. Не з кохви. Ще раннє утро, ми вже будемо откушувати. Продовжимо відео. Ходив, забирав сумки. Зараз я вам покажу, що мені попалось. Я вже, правда, трошки роздав. Ну, основне те, що я люблю, я все оставив. Напоминаю, це було Too Good To Go. Взяв дві сумки. Дурак, треба було три брати, ну да ладно, сусід третю забрав. Це взагалі отлично. Надавали сьогодні именно те, що прописав доктор. Е, значить, дали були дві отаких от упаковочки булочок, я одну дав. Це хорошо. Дали були дві хлібинки. Одна кирпичик, друга батон, м'ягенькі, хороші. Одну теж віддав. Два отаких салати, якийсь айсберг дали. Е, вот. Два один теж віддав. Булочки такі не віддавав, сладкі. Такі, тут такі самі булочки. Дуже вкусні, свіжі, пахнуть. Вообще, це все сладке. чотири літри дали кефіра такого хорошого. Дві я віддав, але я все не вип'ю, воно пропаде. Цей хліб уже у нас давно лежить. І саме інтересне, шість дали мені шість грудок. шість куриних грудок по шістсот грам, прикиньте. Вони до сьогоднішнього числа, все чітко. Тобто три і шість кілограма грудки, менше, ніж за шістдесят крон. Це взагалі просто супер. Сьогодні одну оставлю, все остальне в морозилочку поховаю, щоб воно не пропало. І все, отакі от у нас получились закупочки з вами непогані. Клас, просто клас. Ви гляньте на це чудо. А от якби це все було купляти в магазині, це було б куча денег. Просто куча денег. Да. Не знаю, як це відео вийде, воно коротке чи длинне, я ще був з двох частей. Пишіть, що ви думаєте, з голоду можна пропасти чи ні. шістдесят крон. А хто дивився на родичу, там ми на сто готовили, і то так слабенько, а це от шістдесят вийшло. Було якби все, хватило б на два з половиною дня жити собі спокійно. Е, Пока удачі. Пишіть, буду вам відповідати. Радий кожного з вас бачити. Зараз я щось таке без настроєння, ще й погода трошки промок, як ішов з цими сумками. Ну нічого. Сьогодні кефірчик на вечір з булочками якимись вип'ю, а завтра щось буду готувати. Якщо інтересно, сниму вам процес готовки, вже я тепер буду готувати, як ви розумієте, покамість. Буде інтересно, обов'язково познімаю. Конечно, одному це буде невдобно делать, но я постараюся, сделаем, я ж не маленький вже.